Саш, скажи, от, а зараз якось так стрьомно ставить ці панелі, тому що, знаєш, якщо там десь шахед бахне чи щось таке, десь ПВО, то вони можуть побитися, да, взагалі, що тут з цим?
Ну, дивись, ну, шахеди це, в принципі, стрьомно само по собі, але в будь-якому випадку, якщо шахед, осколок від шахеда попаде, він попаде там на одну-дві панелі. По панелі ми тестували панелі, вони не так їх просто там розбити, навіть там якийсь там маленький камінець як мінімум нічого не зробить. Але в будь-якому випадку, якщо панелька побилась, нічого складного немає її заміни. Тобто вся система, яка сама найдорожча, це там інвертори або система накопичення, їх можна поставити в укритті, там, де шахед не дістане. А то, що зверху знаходиться, то взагалі попало одну панельку, дві, три, 10, поміняли. Ціна там панельки не така значна, як по зрівнянні з конструкціями, монтажем там і все.